Ну, насправді, коли ми говоримо про teletriumph, то треба запитувати, а тріумф чого? Якщо тріумф розважального телебачення для того, щоб остаточно там в людей мізки відключалися, а не включалися, то, звісно, ну, десь, можливо, ми можемо говорити. Але чи це український тріумф? Ну, дуже навряд чи. Що нового ми побачили в телевізійному виробництві цього року? Навіть якщо взяти розважальні формати, нічого особливо нового, чогось яскравого. Чи ми продукуємо взагалі нові формати? Чи в нас їх хтось купує? Чи ми щось нове придумуємо, креативимо, подаємо? Ми кажемо, що в нас чудове телебачення. Воно по-своєму на рівні картинки воно чудове, але на рівні ідей воно бере чужі ідеї. І воно їх тут реалізовує, ці чужі ідеї в Україні. І е, тому, знову ж таки, тріумфувати довкола чого? Якщо ми візьмемо новини, тим паче, тому що півроку фактично до жовтня місяця ми бачили абсолютно спотворену картинку дійсності. Ми бачили повний відхід від політики. Ми бачили, як на, де- на деяких телеканалах взагалі новини як такі замінялися просто те, що називається чорнуха, банальна чорнуха. І е, в цій всій ситуації ніхто не почав говорити про проблеми. Ніхто відверто з телевізійників не сказав, що в нас є чимало проблем в телевізійному виробництві, а, про які варто було би поговорити, як їх уникнути. Ніхто не покаявся, зате всі тріумфують. І в цій всій історії, от, можливо, варто було би все-таки і критично на себе десь дивитися. Можливо, варто почати з себе і побачити себе збоку, і почати чесну розмову, і сказати, чому так сталося, і що сьогодні треба зробити, аби так не було далі. І коли такої розмови нема, а натомість є спроба самих себе нагороджувати, звісно, це викликає певну іронічну усмішку. Я не проти нагород, особливо якщо вони не від держави, а якщо вони зсередини колективу. Але нехай журналістика, мені би дуже хотілося, щоб журналістика в цьому сенсі превалювала, щоб для телебачення журналістика класична, вона би була отою королевою, да, довкола якої, от, отою основою, щоб ми не поклонялися винятково на розважалівку. Тому що розважалівка, якщо ми робимо її і ставимо її в центрі, то це вже не телебачення, це вже просто кабаре.
І тоді це премія телекабаре насправді. А отой от тріумф – це коли люди дізналися щось нове, це коли люди а, зробили якісь висновки, коли телебачення їх не, не лише розважало, а дало їм щось, щось дуже практичне. От тоді це тріумф, тріумф думки і тріумф, напевно, в першу чергу вдячності самого глядача. Тому що якщо Оскар – це там кращий фільм, і це кращий режисер, кращий оператор, і е, кращий звукорежисер, е, і кращі актори, то телебачення – це не просто актори. Якщо ми говоримо про новини, ми повинні бачити її в контексті соціальної відповідальної, відповідальності журналістики і соціальної відповідальності медіа. І це вже зовсім інша сфера, довкола якої треба починати з критики, а закінчувати нагородами.